Радий вітати вас усіх на YouTube-каналі Національної ліги майбутнього або тих, хто дивиться нас на Ruh Academy T V. Розпочинається у нас новий сезон дитячого та юнацького чемпіонату в повністю оновленому форматі, про який ми поговоримо впродовж цього поєдинку. Головою скидає на партнера. Крот все далі отримує м'яча, він не точно скинув, але Крот проривається сам вперед, завдає удару. І який ж відважний підкат зараз від тринадцятого номера. Це виховання нового покоління гравців збірних України. Тут небезпечний зараз момент у руху, але ніби відбуваються гравці Шахтаря. Колос, лівий берег, Л Н З, Полісся, Кривбас, ДЮСШ Кривбас. Зараз на ударній позиції може бути гравець Руха. Відбирають у нього м'яч прямо на одинадцятиметровій позначці. Федушко дуже швидкий футболіст, по тому що ми спостерігаємо. Без питань він обіграв зараз Кудлу. Зробив навіс в штрафному майданчику зараз Кудлу, удар. І Торпов не з першого разу, але все-таки забирає м'яч до рук, фіксує. Переведення на Бодака. Бодак е, також дуже, дуже статурний гравець. Федушко що робить? Пробиває. Пробиває, блокує удар Мельченко. Зараз одразу в дебюті поєдинку, в дебюті тайму небезпечна атака, удар завдається. Зараз Максименко на місці. Досить жваво, досить жваво. У нас розпочинається другий тайм. Дзюрнець. Дзюрнець, класна зараз подача. Федушко на ударній позиції не зміг влучити по м'ячу. І забирає м'яча до рук Торхов. Федушко. Федушко завдає удару. Гарно грає зараз Пономарьов. Бодак! Офсайд зараз фіксується, на жаль. Дуже гарна атака, яка розпочалася з вкидання з ауту. Мель, Мельченко. Збивають зараз Мельченка в штрафному майданчику руху. І арбітр показує на позначку. Пенальті у нас зараз буде в ворота руху. Проти Максименко. Крот завдає удару і розводить зараз голкіпера. І м'яч по різних кутах. Яка радість зараз від гірників. Можемо це спостерігати дійсно. Божевілля просто відбувається зараз на майданчику Академії Рух. Дзюрнець. Дзюрнець, як, як же ж небезпечно зараз збивають. Зараз Бодак Ілля підходить до чотирнадцятого номера, тому що, ну, це дійсно це пряма гра в ногу. Мені здається, навіть не було наміру зіграти у м'яч. Калараш одразу допом... біжить допомагати своєму партнеру, але Дзюрнець дає передачу і як же тут не забиває Бодак?
Дзюринець завдає удару на верху, на другому поверсі. Будуть намагатися організатори зробити якісний медіасупровід. Зараз Дзюринець на вістрі атаки! Забиває все-таки гол! Забиває від штанги м'яч, за, залітає за лінію воріт Шахтаря і Дзюринець. Активний Дзюринець. Небезпечний стандарт. Завдається зараз удар і як же ж тут небезпечно проходить м'яч повз стійку. Ага, все-таки рикошет. Федушко, буде він саме подавати. Федушко, подача. Калараш, удар тут зараз від Кислянки. І все, у нас дано фінальний свисток на закінчення цієї зустрічі. Рух Шахтар. Зафіксовано у нас фінальний результат цієї зустрічі один один. Дуже запеклий поєдинок. Отримав величезне задоволення від цього, від цієї зустрічі. Сподіваюся, що ви також.